Для чого необхідно сортувати сміття та побутові відходи? По-перше, це зниження негативного впливу на навколишнє середовище. Будь-яка річ з часом стає відходом. Проте у виробництві нових речей можна частково або повністю використовувати матеріали зі старих виробів. При цьому знизиться вплив на довкілля, оскільки менше нової сировини необхідно буде виробляти. По-друге, усунення небезпеки для людини та навколишнього середовища. Токсичні відходи можуть забруднювати повітря, ґрунти, поверхневі та підземні води. Тому при поводженні з небезпечними відходами необхідно приймати більш жорсткі природні заходи. Третє. Можливість багаторазового використання відходів. Більшу частину побутових відходів складає тара, яку можна переробити і використовувати наново. Четверте. Економія коштів. Якщо відходи своєчасно відсортовано, то споживачеві не треба платити за вивіз та складування сміття. П'яте. Зменшення накопичених відходів, які псують наше здоров'я. Стан здоров'я населення залежить від багатьох факторів. Найважливішим є економічні та генетичні. Погіршення економічного стану в країні та зростаюче забруднення довкілля призводить до підвищення рівня захворювань населення, таких як алергія, захворювання верхніх дихальних шляхів, патології вагітності й пологів. Зростає кількість дітей з уродженими хворобами, а також високою часткою загострення хронічних захворювань і виникнення злоякісних новоутворень, пов'язаних з впливом хімічних канцерогенів. Ми щосекунди засмічуємо нашу планету різними відходами, які мають різний термін розкладу. Наприклад, кинутий недопалок проплаває у морі від 1 до 5 років, а пакет з поліетилену від 10 до 20 років. Вироби з нейлону розкладуться через 30-40 років, консервна банка через 500, а стандартна скляна пляшка розкладеться лише через 1000 років. Щоб якось припинити процес накопичення відходів та засмічення нашої планети, необхідно навчитись правильно сортувати сміття. Процес, при якому відходи поділяються на різні елементи.
А як сортувати і що куди класти? У контейнер для паперу і картону можна класти газети, журнали, зошити, книжки, картонні ящики та коробки, паперові пакети та паперову тару. Не можна класти вологий папір та картон, фольгу та копіювальний папір. У контейнер для органічних відходів можна класти харчові відходи, кімнатні рослини та квіти, господарський папір, паперові серветки, залишки від чаю і кави. Не можна класти олію, молоко та інші рідкі харчові продукти, будь-які рідини, плівку, метал, скло, недопалки, вкритий воском або плівкою папір, а також інші біологічні відходи, що не розкладаються. У контейнер для тари можна класти пластикову тару, скляну тару та металічну тару. Не можна класти вимащену у їжі або не до кінця спустошену тару, пластикові іграшки, тару від небезпечних речовин, наприклад, від побутової хімії, лампочки, скло, тару від аерозолів. У пункт збору особливо небезпечних відходів слід відвозити залишки масел, рештки клею, фарби, лаку та розчинників, лампи денного світла, медичні відходи, хімікати та пестициди, ртутні термометри та інші відходи, що містять ртуть, батарейки та акумулятори. Пам'ятайте, збір макулатури рятує дерева, економить воду та електроенергію. Переробка скляних пляшок економить електроенергію. У процесі переробки харчових відходів виробляється біогаз як альтернативний вид пального для автомобілів або джерело енергії. Не лінуйтеся сортувати сміття та привчайте до цього своїх дітей. Це збереже нашу планету.